Навіть складно уявити, скільки грошей було витрачено. І найстрашніше для мене на даному етапі не те, що вони там проводять якісь перемовини. Перемовини можна проводити в тому відношенні, коли в тебе є сила і в тебе є аргументи. От дивіться, як абсолютно в інформаційному просторі ми мовчимо. І от в березні місяці я практично 2 тижні провів в Сполучених Штатах, зустрічався з політиками, зустрічався з чиновниками, зустрічався з військовими, і вони постійно підкреслювали декілька таких факторів. Перше, те, що корупція у нас просто зашкалює. Друге, те, що ми зробили для того, щоб наблизити нашу перемогу. І чомусь вони краще знають закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку український, знають краще, ніж наші чиновники. Вони аргументують чітко: дивіться, в вашому законі прописано, чому не робиться. В вашому законі прописано, чому не робиться. Наступне, те, що от вони постійно закидали, чому ваших військових, українських військових під час війни арештовують, а ті, хто крадуть мільярдами, мільйонами, ніяких дій нема. І складно безпосередньо <clears throat> щось сказати проти, тому що ти розумієш, що тут же ж 100% правда. І на даному етапі, що стосується тих самих перемовин, коли на перемовинах люди, які туди притягнуті, пробачте, в певних моментах чомусь недопідготовлені, і коли аргументи, які висувають і російська сторона, а безпосередньо Трамп і його там, з моєї точки зору, не зовсім легітимні якісь там представники, починають продуктувати ті ж самі російські меседжі, ну, давайте згадаємо простий меседж. Коли Путін каже, що він почав війну проти України, бо, як він каже, спеціальну військову операцію, аби не допустити наближення НАТО до кордонів Російської Федерації, ну добре, можна було б всім погодитися, але за ці роки та ж сама Швеція, та ж сама Фінляндія стали членами НАТО, а це значно ближче до тієї самої Москви з боку Фінляндії, так? Чомусь Путін не почав війну проти самої Фінляндії. Такий цікавий момент, так? І ми розуміємо, ну, я розумію, що йде інформаційна маніпуляція. Американці її свято, пробачте, не американці, а представники <clears throat> американського уряду її свято дублюють, а ми мовчимо в інформаційному просторі. Чому ми не розповідаємо, що, шановні, ваші слова і ваші дії абсолютно не співпадають безпосередньо з реаліями? Тому, з моєї точки зору, перемовини – це Гра в нікуди і ні в що, і вже той самий Трамп визнає, що <clears throat> і його помічники, що вони не в спромозі на даному етапі досягнути перемир'я, бо Путін вміло, ну, на жаль, дуже вміло маніпулює світовим суспільством і в першу чергу американцями, і їм нема що протиставити. Про який мир або про перемир'я може йти мова, коли Путін витирає ноги про світове суспільство і дві країни, які підписували у свій час Потсдамські домовленості в 45-му році, дві країни, які в свій час були основними підписантами, що стосується створення нового світового порядку і світової безпеки, порушили ці домовленості. Один порушив ще в 2014 році, і всі остальні підписанти засунули язик в дупу і мовчали. Ну, жодна з країн не розповідала, що безпосередньо Путін порушує ті речі, до яких світова спільнота відносилась, знаєте, таким з потужним шануванням. І наразі жодна з країн, це тільки ми кажемо про Потсдамські домовленості, я вже не кажу про домовленості, що стосується Будапештського меморандуму. Путін абсолютно спокійно це все порушує і просто відкрито робить ці речі, а країни, які були підписантами як і Потсдамських домовленостей, так само і Будапештського меморандуму, просто роблять вигляд, що нічого не сталося. Оце от мене просто, знаєте, дивує, і я розумію, наскільки стала імпотентна демократія в світовому розумінні, що стосується європейської демократії, що стосується американської демократії, бо коли негідник прийшов в хату до нас, і всі нам казали, що з хатою буде все добре, віддайте зброю, ядерну зброю, все буде добре. Наразі ми бачимо вже 11 років поспіль, що вони просто політичні імпотенти. Вони просто бояться цього негідника. І це, мабуть, найстрашніше. І для нас треба зрозуміти, ага, вони зробили вигляд, що нічого немає, це падло вдерлося до нас до хату. Наше завдання не чекати, коли нам допоможуть. Наше завдання номер один лупити цього негідника всім, чим можемо. А як показав досвід, що ми вже 11 років воюємо і вже 3 роки повномасштабної війни, і незважаючи на всі їхні прогнози, ми все-таки тримаємось і тримаємо Російську Федерацію в достатньо серйозному такому стані. Я розумію, що ми йдемо правильним шляхом. І завдання номер один – і далі воювати з Російською Федерацією, аби зруйнувати як країну-агресора. Не очікуючи там якихось там підтримок, не очікуючи якихось там от безпосередньо політичних нюансів. Ми їх б'ємо і б'ємо, незважаючи ні на які там застереження. Ну, давайте згадаємо останні статті, які з'явилися в пресі, і коли ми прочитали, що підбиття, знищення того ж самого крейсера «Москва» було несподіванкою для американської сторони, і це не дуже добре як сприйнялося. Ну, по-перше, <laughs> в 22-му році, в першій половині 22-го року, американці нам абсолютно нічим не допомагали. Ну, що стосується там постачання зброї. Незважаючи на що, Залужний прийняв рішення, і наші професіонали відпрацювали на оцінку відмінно. Ось приклад того, що рахується сильними. І на той момент були ми дуже сильні і потужні, і ми потопили цей клятий крейсер, і всі казали: ой-ой-ой, як же ж круто, але як ви могли, ми ж вам не дозволяли. Серйозно? Ви нам не дозволяли? Для того, щоб ви нам могли щось дозволяти, ви мусили щось давати. А на той момент, коли ви нам нічого не давали, то йдіть ви в дупу.
Сергій Григорович, попрошу трошки картинку давайте поправимо, бо треба виправити трошки вниз камеру. О, отак нормально. Дивіться, от в цьому всьому процесі мене дуже турбує один нюанс. От те, про що ви казали зараз. Українці зрозуміли, що Путін падлюка, що Російська Федерація – це зло, ми це зрозуміли. Але коли ми просимо допомогу у наших західних партнерів, у мене постійне стійке відчуття, що нам не довіряють. От нам не довіряють. От таке враження, що от пацієнт хворий, йому треба допомога, йому треба активна допомога, йому треба багато допомоги, а йому не довіряють. Хто в цьому винен?
Ми самі. І ще раз кажу, от ті обвинувачення, які я чув у Вашингтоні від величезної кількості людей, з якими зустрічався, це якраз питання функціонального виконання обов'язків нашими посадовцями, в першу чергу політиками. І ще раз нагадаю, що вони знають, за що і як і відповідають наші керівники, і як прописано в наших законах. І коли вони бачать, що величезна кількість оцих корупційних скандалів, які просто не просто душать, душать це одне, вони нас не душать, вони розривають наше суспільство і Як можна довіряти тоді, коли все, що можна мобілізувати під час війни з точки зору здорової логіки і історичних прикладів інших країн, у нас іде з точністю навпаки. У нас є ресурси, ми їх розкрадаємо. У нас є люди, ми їх не мотивуємо. У нас є злочинці, ми відпускаємо їх за кордон. У нас є воїни, які захищають Україну, ми їх сажаємо у в'язниці. Для них, ну, це така, знаєте, страшенна головоломка, такий вибух для їхнього мозку, який вони абсолютно не можуть розкласти з точки зору логіки.
От ми з вами неодноразово в наших ефірах з вами говорили, і ви говорили про підготовку фахівців, спеціалістів, нашої молоді, в тому числі в першу чергу. Тому що як ми формуємо нашу молодь, так вона буде потім і нас захищати. Проста статистика. От я сьогодні натрапив, пан Дігтяренко, це представник Служби безпеки України, він речник Служби безпеки України, каже: майже кожен п'ятий завербований Російською Федерацією українець для диверсій чи терактів є неповнолітнім. Росіяни вербують для своїх завдань переважно неповнолітніх, безробітних людей, людей з різними вадами залежності, наприклад, наркотичною, алкогольною або ігровою. За нашою статистикою, 22% з викритих зловмисників саме неповнолітні, 55% безробітні, 7% виконавців раніше мали судимість за різні злочини. І я прекрасно розумію, як держава працює з молоддю сьогодні. Що відбувається в школах?
Не працює.
Не працює.
Більш правильно, не працює.
Так. Якщо купа безробітних в країні, у нас що, роботи не вистачає? От ми говоримо про фортифікації. Дивіться, ну, залучайте людей до будівництва фортифікацій, до будівництва всього того, що буде захищати нашу країну.
От, пане Олександре, маєте ви спроможність чудово підсипати цукор в пиво і змішувати прості речі, <laughs> які <clears throat> насправді ви абсолютно праві. У нас є люди, а держава з ними не працює. У нас взагалі відсутнє розуміння підняття рівня патріотизму і національної свідомості, так само, як у нас відсутнє розуміння жорсткого переслідування і покарання тих, хто винні в співпраці з окупантами. І оце як там, розбещує суспільство, бо певні представники починають думати, що їм нічого не буде і все буде добре. Якби в свій час було прийняті певне рішення, і під час війни було, підкреслюю, під час війни було вжито смертну кару за певні покарання, то, можливо, ситуація виглядала б зовсім по-іншому. І Влада турбується на даному етапі, влада не виконує свої функціональні обов'язки, і влада турбується про перемогу якихось нам незрозумілих виборах. І зверніть увагу, що в інформаційному просторі, от, до речі, от про інформаційну війну і про інформаційну стратегічну операцію скажу так, що ми з вами, мабуть, уже не один рік говоримо те, що проблема України, що в інформаційному просторі на світовому рівні відсутні українські представники преси, які продуктували реалії російсько-української війни. І в Сполучених Штатах я вживу це побачив, ну, достатньо чітко. Про нас не чують, бо ми взагалі нічого не говоримо. Американські засоби масової інформації насичені будь-якими там новинами, в першу чергу, там, що стосується міжнародної політики, це новини там з проблем Ближнього Сходу, Близького Сходу, але абсолютно про Україну нічого немає. Наступне, в Україні, ну, те, що ми бачимо, в інформаційному просторі України вже, ну, ніхто ж не обговорює, які проблеми існують на фронті, які проблеми існують в тилу. Нам розповідають все, що завгодно, що хтось винен в наших проблемах, що хтось мусить нам допомагати, але ані президент, ані його, блін, недолуге, блін, оточення не вийшло, не сказало. Ми маємо помилки в попередні роки, але ми можемо їх виправити. Ми їх визнаємо і давайте робити раз, два, три, чотири, п'ять. Чого ж також немає. Вони і далі намагаються звести все на рівень банального. Є проблема, ну, давайте про неї мовчати, якось воно собі розсмокчеться. Ну, ніхрена воно не розсмоктується. І проблеми те, що ворог, зрозумівши, що він може грати за рахунок безпосередньо притягування до співпраці, називаємо це так, певну верстку населення, і ця верства населення нічого за це не понесе, ну, це проблема номер один. Десь там, десь на останніх рядках можна прочитати, що когось десь засудили, але скажіть, це яскраво проходить? Ні. Про це чують всі? Ні. Про це говорить там Генеральна прокуратура, про це говорить Служба безпеки України. От вийшов представник Служби безпеки України, там у них спікери такі гарні, кажуть, ми <clears throat> відпрацювали, і український суд прийняв таке рішення, там виніс вирок, і за маленьку якусь там дрібничку з точки зору, там, що саме там по співпраці було з росіянами, присудили 15 років. Це зроблено? Ні. Вони навіть те, що роблять проти наших ворогів і їх прихлібаїв, називаємо так, вони навіть це в інформаційному просторі не подають. І оце, мабуть, найбільша проблема.
Бо коли б продуктували, що хтось, будь-яке падло, яке співпрацювало з росіянами, отримало серйозні покарання, ну, навіть я кажу там, ну, смертна кара – це одне, а тут хоча б по термінам ув'язнення, то тоді б зовсім по-іншому сприймалося. Коли будь-який українець, який слабкодухий або залежний від певних речей, розумів, що так, є можливість заробити гроші на співпраці з Росією, але це повний, скажімо так, в майбутньому повний кирдик, тому що можна отримати величезний термін, можна отримати повну безпосередньо там, повне вилучення будь-яких там ресурсів, що стосується не тільки тієї людини, яка нам допомагала, а всього його оточення, можливо, б тоді було все по-іншому. Але влада цього що абсолютно ніяк не робить.